Я вітаю вас на каналі Mincu Lincu, і ми сьогодні йдемо до магазину Бедронки. Магазин Бедронка запропонував товари один плюс один або другий за злотувку. Це дуже вигідно для нас, для покупців, для українців, які йдуть в магазин. Тому що коли отримуєте подарунок безкоштовно, це дуже приємно, правда? Так що напишіть мені в коментарі, так чи ні. Я вас запрошую на перегляд. Нічого. Що я сьогодні бачу? Акція на морозиво. Берете три морозива, шість кіло на патику, такі от мілка, потім такі водюна по злоти сорок дев'ять, наприклад, що там кактус морозиво. Три штуки берете і три вам іде безкоштовно, уявляєте? Тобто з картою Бедронка виходить, наприклад, що ви за три штуки платите, а три морозива вам є безкоштовно. І це отакий вид морозива, потім ось це от марлетто теж. два п'ятдесят, він по два п'ятдесят дев'ять. І такі от гарна, гарна акція три плюс три. Що дуже приємно. Дивіться, що ми бачимо. Зупа хінська. Чотири зупи берете отакі от. Любить багато такої люди з'їсти собі такої зупи. чотири плюс два. чотири берете і два маєте в подарунок. Це дуже вигідно і дуже класно. Також такі от зупи гарячі, от зараз холодно, от бачите, я в кофті сьогодні діти, тому що холодно у нас в Варшаві дев'ять градусів. Чотири супчики берете кнор, теж такі от. чотири плюс два. І два вам йдуть в подарунок. Отакі от кнори. Різні види, бачите, з сиром. Немає значення. Зараз йдемо на відділ м'яса.
Боже, тут все на червоно, все на червоно. Все на червоно.
Так.
Всі знижки, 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 знижки. Ми ж в пошуках знижки дивимося, що тут ще може бути.
Ось, ось є. М'ясо з лопатки віпшової і воловини.
Деш.
Отаке от мішане м'ясо. Воно по шість сімдесят п'ять. Одне берете і друге вам в подарунок. Тобто за дві пачки платите як за одну. Це дуже вигідно. За шість.
Може, ми візьмемо і навіть дві пачки цього м'яса вареного.
А можна взяти з лопатки і воловини мішане.
З... Угу.
Візьмемо, ну а чого не скористатися з такою акцією? Також там є каркувка. Каркувка то таке м'ясо на гриль, яке додається.
Дається.
Тут копчене.
Але, але я не бачу цього цінника. На жаль, цінника на нього немає. А його взагалі нема в меню в цьому холодильнику того м'яса. Але на, на цей. Але в газетці воно є, на жаль. Ідемо далі дивитися інші промоційні ціни.
Ми як ті полювальники на, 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 за низькими цінами.
За низькими цінами.
Ну, в цій Бедронці ми, до речі, дуже багато знімали відео. Ми завжди е,
Активні покупці магазину Бедронка.
та, по знижках. Тут треба йти наверх, бо тут завжди ліфт не працює.
Е, також, як бачите, знов всякі памперси дитячі. Пан, панси, дивіться обов'язково, бо є Дада Екстра Кар, а є панси отакі от. Один плюс другий в подарунок, один плюс один.
Хто має малесеньких дітей.
Так. Також другий Дада Екстра Кар. Наприклад, хто з картою моєї Бедронка, другий за два злоти. Тобто один ви берете за двадцять дев'ять злот, а другий ви маєте за два злоти. Тобто це дуже вигідно за два злоти. Хороша акція. Також щітки Colgate. Такі от Colgate. З картою моєї Бедронка. Вони вісімнадцять злот коштують. І другий маєте за злотувку. Уявляєте? За дев'ятнадцять злот ви маєте дві пари отакі от чудових класних щіток. Що є дуже вигідно. Маєте чотири щітки за дев'ятнадцять злот. Також всі продукти марки Colgate, другі за злотувку. Тобто одну пасту ви берете, можете мішати різні пасти, і другий вам буде за злотувку, що дуже приємно. Бачите, різні. Хочете такі, хочете такі Colgate, всі, любий вигляд. Можете, звісно, отакий взяти Colgate. Також другий Jordan. Всі продукти для дітей фірми Jordan. Така от бідронка, другий за злоту. Один плюс один. Одну берете і другу вам в подарунок. Це дуже вигідно для дітей. Брати собі такі от пасти.
Дуже хороша пропозиція, дуже хороші акції.
Ну, а хто любить жінок фарбувати волосся, будь ласка, одну з картою Бедронка, берете одну фарбу, і друга буде вам за п'ять злот. Тобто одна двадцять п'ять злот, А друга буде вам за п'ять злотих.
Дуже вигідна ціна, тут дуже величезні. Тут навіть повісили такі от зробити закупи там на сто сорок дев'ять злотих і буде двадцять злотих знижки.
Це знижка хороша дуже. Дивіться, який Adidas антипреспірант. Зараз якраз літо, антипреспіранти дуже сходять. Один плюс один. Один берете і другий вам в подарунок. Що є дуже класно і дуже вигідно для такого. Хто користується, також Nivea косметики. Люба Nivea косметика. Хочете пінку, хочете гель для душу, можете взяти крем. Всі з картою Бедронка дешевше буде, е, буде безкоштовно. Тобто крем берете, це буде вам безкоштовно. Так що мішайте, які хочете види. Люби фірма Nivea. Також гель для душу один плюс один. Хочете жіночий, хочете чоловічий, буде безкоштовно, другий безкоштовно. А його ціна регулярно коштує сімнадцять злотих. Так що, люди, бачите, як видно.
А тут на дитяче харчування.
Дитяче харчування. Дивіться, хто має маленьких дітей, може придбати. Харчування чотири плюс чотири, тобто чотири такі от бебі-віти берете. І чотири буде безкоштовно.
Ну і тут навіть щось є для жінок, оті такі.
Подпаски Феміна, отакі от жіночі, другий за злотувку. Але треба дивитися, скільки штук, тому що тут пише двадцять штук.
Але ти подивись, другий за злотувку.
Щоб ви не... Так, так, друга штука, це дуже видно.
То взагалі дуже.
Подпаски тут, дивіться, два плюс один. Always жіночі два берете і, і один за, за безкоштовно.
Ми полювальники на акції. Тут знову дивись, вся косметика один плюс один, ти вже
Пінка до тважу, от дивіться, пінка до, до лиця, вмивати пінку. один плюс один. Одну берете і друга вам є безкоштовно. Тобто за десять злотих ви берете дві штуки. Що ще є? Отакі от маски для лиця. Хто любить маски. два плюс один. Два берете і один в подарунок.
дуже вигідна пропозиція.
Палички. Я не бачу тих паличок, звісно, але два плюс один це дуже видно. Плин, о, плин для лиця. Отакий один плюс один, дивіться. Млечарний. Плин міцелярна вода. один плюс один за шість п'ятдесят.
Знімати макіяж, напевно.
Так, це для макіяжу, з макіяжу, так.
Так.
Так. Отакі от платки. До того, до тої води в такі от платки. два плюс один. BeBeauty, фірми BeBeauty. Два берете і третій вам піде в подарунок.
Уся фірма BeBeauty два плюс один.
BeBeauty, так. Ні, платки.
А, тільки платки. Треба теж читати на цінниках, що
Платки. Ну і шкарпетки вже закінчилися. два плюс два. Отакі от чоловічі шкарпетки були по акції, то два плюс два. Йдемо далі.
Всі капсули, о, ну, культура треба. Всі капсули до прання фініш один плюс один. Тобто одну ви берете за п'ятдесят сім злот, і друга вам іде безкоштовно. один плюс один. Вигідно? Я думаю, що вигідно купляти такі, хто має посудомийну машину, може собі купити і придбати.
Тут дуже велика косметика і вибір косметики, і так само знижка на ту косметику.
Бачу ці всякі косметики для жінок, туші.
Якийсь туш.
Я не розуміюся з цим, але другий це золотовку. Хто в Польщі, той зрозуміє жінок.
Ну і ми, звісно, продовжуємо тут вишуковувати, що тут за акції. Пропозиції один плюс один, два плюс два, три плюс три. О, порош... А ні, це капсули.
Капсула для прання Аріель. Їх розкупили, бачите, немає. один плюс один. З картами Бедронка вони ходять по двадцять два злоти. Вигідно, думаю, да. Отакі ось змиварки для туалету. Бреф, фірми Бреф, костки. Люба, любої розміру два плюс один. Два берете і один вам є в подарунок. Супер. Хороша.
Дуже хороше. Ну і, звісно, подивись тут ще
І отакі от є Бреф. Бачиш? Він теж два плюс один.
менше, ну. Подивись, от всі продукти Ців, Доместос для туалету, ванни. Мінус сімдесят відсотків знижку, теж дуже хороше.
Так. Отакі от сів. І дивися, плин Ленор один плюс один. Один ви берете і другий вам в подарунок. Тобто по дев'ять п'ятдесят кожна пляшка виходить. Так його ціна дев'ятнадцять злотих одна штука. А так два маєте за вісімнадцять дев'яносто дев'ять.
Дуже хороші пропозиції акційні.
Клас. Так що
Мінус п'ятдесят відсотків на всі рукавички Зося.
Зоща замоща.
Угу. О, товар падає, демони.
Ну, йдемо ще подивимося щось продуктів, напевно, бо там теж.
Демони вивалюють товар. Сашка тут хоче влаштуватись на роботу в Бедронку. Працювати, складає їм на товар.
Я не знаю, де воно має бути, я тут поставив.
Воно само злетіло.
Ну, барабашка його.
Тут стільки всього напічкано, напхано. Тут все падає, відвалюється, розвалюється. Ну, є знижка мінус п'ятдесят.
Е, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? На риби другий п'ятдесят відсотків. Всі отакі риби червоні в пластирях любого розміру. Не пише, який розмір. Другий за п'ятдесят відсотків. Так його ціна дванадцять злотих, і другий буде вам за шість злотих. Отака от ковбаса. Різна фірми Морліна. один плюс один. Люба. Хочете таку, хочете. Ну тут нема вибору. Вон таку.
До гріля, наприклад. один плюс один. Тобто одну берете, а друга вам подаруночок. Це хороша ковбаска, до речі.
Та, ця ковбаска хороша.
Аля франкфуртерки.
Сирочки.
Е, також тут є акція на ковбасу в упакуванні двісті п'ятдесят грам, чотириста грам. Ні, треба двісті п'ятдесят грам взяти отака от. два плюс один з карткою Бедронка. Два берете і одна вам йде в подарунок. Ціна його десять злот. Тобто за двадцять злот три упаковки виходять ці шинки. Ось так от.
О, тут теж шоколадки два плюс один гратіс, безкоштовно. Ну, тут люди вже стоять, вибирають, тому важко щось там показувати. Ось, ну, з такої молочки бачу, що є якісь знижки малесенькі, але великих знижок немає.
Немає. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати для вас відео.